Друзі, всім привіт! Сьогодні я там на городі бур'ян і сапала, і виривала, і щось в мене кинулось око на цибульку. Думаю, почну я вже потихеньку виривати. Тож вирвала цибулю, вірніше почала виривати, не всю, та, яка вже лежала, ось вона тут згинається, та, що там є, стоїть. Це ящичок зимової цибулі. Ось бачу, щось жерло її. Прям не їло, а щось <laughs> жерло. Бо з цієї сторони така цибуля, як бачите, гарна, особливо зимова, прям шикарна цибулька. Саме головне, щоб вона не гнила і буде все добре. Це вона в ящику стоїть, бо я її тільки принесла. І то поставила зараз оце на сонечко, щоб зняти, щоб гарненько було. То в холодочок поставлю. І тут зараз повернеться сонце і висиплю на оцю штуку. Тут буде холодок, нехай вона трошки полежить. Ой, і ось ось їла її. Полежить і на вечір занесу на горище, і нехай вона собі там сохне. Ця класна цибулька. Взиму цибулю я тільки саджаю другий рік, тож буду робити далі. Просто шикарна цибуля. Тут оця кущівка цибулька, вирвала її. Також зараз висиплю її з ящика. І хочу сказати, то хто дивився, що я ото, так сказати, давала кулака цибулі. Ось вона отак була в землі, і я посередині кидала земельку. Це я таке в тіктоці побачила. То хочу сказати, що прям такої великої різниці я не помітила, можна сказати, вона одинакова. Але ж все-таки, ну, якихось там 5% різниця є. Та менша. Ось, наприклад, де я її так же ж викладала, щоб вже ж видно було, вже все позакладала. Знизу, значить, вона та, що менша, а це що більша. Ну, так робити більше не буду, але ж все-таки трошечки-трошечки більша вона. І вирвала ще один ящичок цибулі. Бур'яни, все, що хоче. <laughs> Це останній рядочок цибулі. Я як садила, мені так було лінь вже її тикати, вона така залишилась в пакетику міленька. Я її просто посіяла. І ось що виросло. Це сама така маленька. Та більш вже крупніша, а ця така маленька, яка є. Так що вже ми з цибулею. Ось кабачок. Треба зараз щось зробити, закрити. Не тільки кабачок, зараз там десь і огірочки стоять. Ось таке відеречко зібрала огірків. Тут, звісно, вони є різні. Добрий день. Але Щось із кабачками разом закрию і нехай буде, бо огірки жовтіють. Боже, кіт, дивись, скільки твоєї шерсті, ти вже тут був. Ну це капець. Розлігся. Вже жовтіють, то я думаю, в цьому році толку великого з огірків не буде, а там, звісно, буде видно. Що там? Жарко тобі, Сімбочка. Кс. Лягай. Тут холодок, так класно. І я б тут лягла. Ну, не ляжу, піду далі щось робити.
Вийшло у мене ось 4 банки огірків. Це перші огірочки, які я закриваю. Так, збирали вже, їли потрошки. Ну, я думаю, з тих, що я показувала вчора, ото там, де в мене вони підв'язані, то відеречко 10-літрове вже за весь раз зібрали. Просто ми не закривали, а ми їх смакували, так сказали, наїдалися. А це вже потрошки треба буде закривати, бо щось бачу в цьому році не дуже то так якось іде з огірками, а там, звісно, видно буде, то назбирала. Ось тут додала трошки вже кабачок. Тут одна баночка з кабачком. Так що закриваю те, що полюбляємо. У нас з кетчупом чилі саме більше йдуть огірки. Хоча я закривала там із гірчицею, треба також в цьому році закрити, і з гірчицею закривала, з лимоном, по різних рецептах, але чогось те, що йде, те й закриваємо ось з кетчупом. Нарізала ще кабачків, зараз треба посмажити. Це буде варитись, кабачки і борщик зараз хочу зробити. Ходила ось на город, копнула картоплю. Картопля гарна. Саме головне, щоб воно все лежало. Як і цибуля, так і картопля гарна. Щось я ходила, знаєте, так підрила подивитися, вкрай пішла там, де я ще не копала ті сорти. І ось червона, ну така вона, рожева картопелька. Я завжди оце щось думала, що це за картопля така. Бо ми садили Red Scarlet чи Red Lady і Слов'янка, але вона світліша. А це така, думаю, що ж це за картопля? Я згадала, що нам віддавали свиням картоплю, і я <laughs> назбирала. Вона така була величенька, ну як сказати, не дуже маленька і не дуже велика, середня. То я назбирала і посадила там, напевно, рядочок. І ви в коментарях мені писали, що це картопля Рокко чи Рококо, щось таке. <laughs> Треба глянути, яка там картопля є, бо я вже й не пам'ятаю. Тут така, знаєте, нормальна картопелька. Пікассо. Це ось іще якась картопля. І ось ця Фіолетова картопля солоха. Також гарна. В тому році вона маленька була. Ви запитували, що з неї робити. Отак, наприклад, як борщ варити, я її зараз кину так в борщик, але вона так не смакує. Саме більше ця картопля смакує запечена. Вона не розпадається, вона смачна виходить в запеченому вигляді. Дуже-дуже смачненька. Ну, так, якщо зварити, то вона розпадається. Кажуть, що ця картопля, ну як, не корисна, але трошки її можна вживати, коли цукровий діабет, бо тут менше крохмалю. А там хто його знає. Я там на кухні, а Макс ось тут, дивіться, одягає які ходунки. А там борщ вже доварюється. А ну давай руку. Ну, який ти. Ух, оп. Ну, трошки не захвачує. Ми тут ще стіни і не підняли, але Макс захотів підлогу. Ну як, вона тут вже зроблена, стяжка залита, але ж оця, як вона? Наливна? Точно не заливна. <laughs> Наливна, самовирівнююча підлога повинна бути, бо в нас отам за стінкою зараз котельня, а буде тут. То там ми так робили. І класно, воно як оце плитку миєш, все рівненько, гарненько, наче лінолеум. А тут же ж воно береться пилюку. Що там будемо робити? Подавати?
Да.
Потрошки?
Ну, відеречком, да.
Зараз.
Да.
Маленьке ж треба знайти. Ось отаку ми взяли суміш самовирівнююча. Це Макс на Оликсі в нашому місті побачив, люди продавали. Воно по терміну нормальне, але їм не знадобилося, ну і трошки дешевше. Ми завжди оце на Оликсі щось шукаємо і знаходимо. Так що два мішечки і будемо зараз заливати. Так що все ми сюди вилили, і Макс он рівняє. У нього там валик такий спеціальний. Покажи, будь ласка. Такі пупиришки. І воно як засохне, дуже нам подобається. Особливо мені, коли я прибираю, то там помив і все рівненько, гарненько. Пилюки немає, воно гладеньке таке.
У нас воно швидко схватується.
Що, вже засохло?
Ну, засохло.
Так рівняй, рівняй. Ну ти ж тут по рівню робив, то тут повинно бути рівненько більш-менш.
Це повинно.
Ні, ну сандалі твої класні. Тобі зручно вони?
Дуже.
Фу, тут жарко. Все гарненько вийшло. Відкрили там, закрито було, де димохід має колись бути, щоб видніше було. І Макс тепер каже, головне, <laughs> щоб кіт тут не потоптався. Ну, ми зараз прикриємо є чим, щоб він не зайшов сюди. Роботу зробили, зараз будемо вечеряти. Будемо вечеряти на вулиці, правда, стіл туди зараз переставимо. Я полізла в погріб, дістала сало. У нас в холодильнику є сало, але це вже стоїть йому рік, чи є вже чогось. Ну, я пам'ятаю, в тому році ми свинок прибирали влітку. То хочеться такого прям соленого сала, то зараз відкрию. І хочу на м'ясорубку з часничком. Знаєте, така помазуха, як ми кажемо, на хлібчик смачно. До борщу буде смакота. Навіть воно таке біленьке, пахне смачно, бо я переживала, що довго воно стояло, що пожовтіє, як знаєте, раніше було. Бувало, бо <laughs> бувало. А це дістала компот напій з липи, з цвіту липи. Я навіть не знаю, зараз липа вже відцвіла чи ще цвіте. Хочеться якогось компотику, бо всі писали, воду закриваєте, так ця вода розходується. Мені чогось отак компоти, які, от, наприклад, зараз зварити з вишнею там, чи з малинкою, ну, не подобаються. А це смачненько, так що зараз будемо вечеряти, смакувати. А, пахне апельсином, липа пахне апельсином. Друзі, у мене вечірня прогулянка по городу. <laughs> Думала, буду щось робити, вийду. Ну як, не щось, є. Цибулю там, де вибрала, треба посапати, бо там у нас джунглі, можна сказати, самі більші бур'яни на городі. Все чистенько, а цибулю мені, ну, лінь була. Не хотіла я тоді, я і так великий бур'ян прорвала, а маленький залишила, а зараз воно вже виросло. То думала, просапаю і хочу ж посадити на другий оберт цю кукурудзу, щоб молоденька була, огірочки і якщо знайду стару картоплю. То треба бур'янчик прорвати. О, щось прилетіло, але не хочеться. Можна якусь годинку попрацювати. Але краще що? Підемо зараз вимиємось і будемо відпочивати.
На вечір так добре. Казали, де те тепло, де те тепло, а тепер <laughs> хочеться прохолоди. Вдень в хату заходиш, а прям так не то, що холодно, воно ж глиняна хата половина, там, де старий будинок, і заходиш прям так добре, бо всі вікна закриті, двері закриті, тепло не поступає, а на вечір уже зараз будемо відкривати віконечко. Ластівки низько літають. Щось так і не схоже, як вони передають, що цілу ніч буде дощ. Взагалі на дощ не схоже, а там хто його знає. Так що велике вам дякую за перегляд, дякую за ваші коментарі і до нових зустрічей. Пока-пока.